Йоу, і сьогодні я буду робити обзор на годинник Crane Sport. Ось такий годинник новий. За 100 євро куплений, продається, але я його купив за один. За один. І нормальний годинник, працює на батарейках, дуже довго працює. Тут є, зараз я його одіну. Ось то, як бачите, є зараз пульс, тут є пульс, секундомір, ще один секундомір і ще один секундомір і сама година. Я сюди можу завантажувати пісні, ну, різне робити. Він може поміститися на любу руку. Ось бачите, як він в мене помістився, його до кінця просто ще закрив. Дякую всім, пока.